Став на
Чергова комісія промисловості, підприємництва, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального підприємства відкривається сьогодні. Доповість нам Володимир Михайлович.
Ну, відділом економіки міжнародного співробітництва розроблено е, два проекти рішення, крім того, ще відділом архітектури так само опрацьовані рішення, які повинні на вашій комісії з подальшим винесенням на сесію. Значить, перше рішення, яке відділом економіки розроблено, це про затвердження проекту меморандуму про співробітництво з ЗОВ «Фінансова компанія «Контрактовий дім». Пропонується таке рішення, то у нас є такий меморандум, е, який передбачає, що вони нам надають апарат для того, щоб люди могли працювати, оплачувати послуги всі, які надаються нашим комунгоспом, селищною радою, податки оплачувати. Це у нас у коридорі, ви бачили на вході встановлений термінал. І е, нам потрібно зараз затвердити, щоб це, е, ну, на сесії, відповідно, цей меморандум, що ми їм надаємо приміщення, а вони, відповідно, нам термінал, і, і люди зможуть здійснювати ці послуги. Пропонується таке рішення, що затвердити проект меморандуму про співробітництво між Перегінською селищною радою та ЗОВ «Фінансова компанія «Контрактовий дім» і уповноважити селищного голову Люклян Ірину Баранівну підписати вище зазначений меморандум, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію. Ну, суть меморандуму я вам пояснив. Це вони нам дають платіжний термінал, ставлять у нас у коридорі, відповідно, ми зможемо користуватися, наші жителі нашої громади зможуть, зайшовши в селищну раду, оплачувати відповідні послуги. Це по оплаті за сміття, по оплаті за, ну, відповідно, податки і так далі. І ми їм надаємо приміщення. Такий меморандум у нас пропонується. Хтось має щось, яке якісь?
Добре.
Я думаю, що добре для нас, для громади, для нас.
Це нормально, так треба.
Ставте тоді на голосування.
Ставимо на голосування, хто за таке рішення. Одноголосно приймаємо.
Наступний проект рішення, який ми пропонуємо на сесію і, відповідно, ви мусите розглянути на комісії, це про передачу в оренду частини приміщення Перегінської лікарні загальною площею сто вісімнадцять і один квадратний кілометр, квадратний метр по вулиці села Дов... Сотенного Довбуша, одинадцять в селищі Перегінське, що належить до комунальної власності Перегінської селищної ради.
Так, по цьому, значить, ми мусимо, пропонується таке рішення, що передати в оренду без проведення аукціону частину приміщення Перегінської лікарні загальною площею сто вісімнадцять і один квадратний метр по вулиці Сотенного Довбуша, одинадцять в селищі Перегінській, що належить до комунальної власності Перегінської селищної ради. Затвердити наступні умови оренди вказаного об'єкта нерухомого майна комунальної власності. Це орендна плата за об'єкт оренди становить одну гривню. Це ми надаємо нашій первинній медицині, тобто це приміщення одну гривню на рік відповідно до пункту тринадцять методики розрахунку орендної плати за державне майно від двадцять восьмого нуль четвертого двадцять першого року.
Угу.
Додатково від, додатково відшкодуванню підлягають витрати на утримання орендованого нерухомого майна, тобто електроенергія, газ, ну якщо необхідно якийсь поточний ремонт. Строк оренди становить п'ять років з моменту укладення договору оренди нерухомого майна. Цільове призначення використання об'єктів забезпечення Перегінським відділенням швидкої медичної, а то по швидкій, так, організацію та надання екстреної медичної допомоги пацієнтам і постраждалим, які перебувають у невідкладному стані у повсякденних умовах особливих періоду та під час ліквідації наслідків надзвичайної ситуації на ввіреній їм території.
То швидка, то швидка. Що вони Е, Вони ж не є держава.
Відділу економічного розвитку, інвестицій, торгівлі, сільського господарства та туризму Перегінської селищної ради забезпечити підготовку договору оренди нерухомого майна, що зазначене у пункті один цього рішення з урахуванням вимог чинного законодавства на, та пункту другого цього рішення.
Е, Вони основні маршрутка, комунальна маршрутка. Вони відокремлені від і вони мусять орендувати термінал. Вони також орендують, але там всі гаражі.
І доручити відповідно селищному голові укласти договір, контроль покласти на вашу комісію. Тобто мова ведеться про швидку медичну допомогу, що вони в нас орендують за одну гривню і в разі того.
Ну там, там все обладнано, там їхні гаражі, вони тримають то в оренді давно.
Пропозиції є якісь? Обговорення?
Проголосувати за.
Я думаю, що
Голосувати за? Так.
Та в нас,
за, так, нема.
Все, добре.
згідно нашого рішення,
Згідно.
Угу.
ми їм не можемо більше давати, як за одну гривню. Просто що вони будуть розплатитися, комунальні послуги робити і далі.
Е, Наступне
Так, давайте що.
Так, е, пропоную вам проект рішення програми про утримання кладовищ та інших місць поховань. Програма розрахована на три роки, з двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік. Передбачає фінансування. Фінансування, е, сама виконавцем програми є комунальне підприємство, селищне комунальне підприємство. Е, фінансування е, розраховане на утримання кладовищ, порізка дерев, влаштування е, огорожі різних е, пішохідних е, алей, е, м, поховання одиноких громадян, які не мають е, певного місця проживання, поховання, е, від яких відмовилися рідні, це також е, передбачено в даній програмі. Е, Дана програма розрах... е, вра- в- враховує всі похов- місця поховань, існуючі кладовища, відкриті, закриті кладовища, а також місця поховань, які вже є занедбані, е, там історичні кладовища, там єврейські поховання чи там поховання австро-угорські, які в нас є у лісових масивах. Е, так, що у нас ще тут є на даній програмі? Програмою розраховано ем, місця поховань у розмірах, тобто, щоб е, було е, фіксовано е, родинні поховання не більше дозволених е, меж, е, оскільки йде, грубо кажучи, захоплення к- кладовищ. Е, і, і, грубо кажучи, це йде е, просто коригування е, використання кладовища, щоб воно було упорядковане і була відповідальна особа, і е,
Це наше житлово-комунальне господарство, так буде слідкувати підприємство.
так, підприємство. Наше житлово-комунальне підприємство, так, і фінансування йде через їхнє підприємство, і
Треба буде людину в подальшому, певно.
То всі кладовища у кожному селі, в нашому О Т Г.
всі кладовища на території громади, так, по даній програмі е, передбачені, так, всі, кла- всі кладовища. Упорядкування, щоб був порядок, порізка дерев, покіс трави, е, при потребі огорожа, аль- м, доріжки, е, почесні місця поховання передбачені для е, учасників е, Збройних сил України.
Щоб військові там.
І, і ну, все, в загальному такі ці при потребі, якщо будуть якісь зауваження, то можуть бути внесені в майбутньому зміни в програму, якщо би щось було, але наразі ми розглянули е, всі існуючі кладовища, закриті кладовища, всі потреби включили в цю дану програму.
Угу.
І е, просимо на затвердження таку програму на сесію.
Добре, добре, добре.
Добре. Ну то
У кого є кому, та й людина піде, ну, а є
так.
Так, так, так. А занедбані могили також треба прибирати, і на це ми передбачаємо кошти.
такі занедбані є могили.
Я думаю, що би було добре ще й включити десь так само, як ось у нас є сміття, додатково би так, річну.
О, одиницю. Пе- е, В комунальному підприємстві передбачена така один- одиниця, тільки вона, ну, наразі вільна вакансія, але я думаю, що ми передбачимо фінансування по даній програмі, то тоді буде прийнята така одиниця, яка буде відповідати за утримання цих кладовищ.
То обов'язково, без того не буде.
Так.
Мусить бути одиниця, бо людина буде відповідати за це, вона буде знати, що це її робота. Це
Яка
Але я думаю, що так.
обов'язково треба нам.
не тільки за саме упорядкування кладовища, а й за е, то, коли людина, ну, впорядкування місця розташування даних могил, розміри тих могил і так далі.
Ну то так. Я думаю, може би ще виніс таке питання на виконком, може одноразову плату би там люди Розумієте, бо то ми теж не справимося, комунальне підприємство
То на сесію хіба?
Е, та, так, але житлово-комунальне підприємство не мусить розрахувати тариф.
скільки, або на сесію. Так.
Тариф. Коли вони розрахують свій тариф, подадуть до нас показники, на яких е, ґрунтується цей тариф, тоді ми можемо розглядати цю е, так би, абонентську плату за е, одне поховання чи за родинне поховання.
Так.
Тобто вони мусять вже розрахувати на основі даної програми тариф на утримання цього кладовища. Тому на, на цьому етапі ми затверджуємо програму, а тариф то вже на наступних.
Бо навіть добре би в, би в кожному селі. От е, рахуйте, у нас е, три цвинтарі, велике село величезне, е, то немо- неможливо.
Одна людина, да.
Прийшлося, е, ми мамі заливали пам'ятник. Треба забрати е, оцю, м, що ніби як то називається, надгробовець той, нема кому. Я прийшла, люди пам'ятник, ну, ну хоч собі роби, що хочеш. Я ходжу по селу, шукаю лю- людину, аби мені допомогла. Якби я знала, що я така людина, я подзвонила, навіть би я собі заплатила, але я знаю, що людина зобов'язана мене послухати.
Ну так.
Та й, та й таких багато є, бо то.
Так, і мусить бути упорядкування, щоб дотримувалися таких стандартних норм е, на, на кладовищі. Щоб...
Прошу проголосувати, хто за таке рішення. Одноголосно.
І наступний проект рішення – це щодо встановлення тарифів на послуги з управління побутових відходів, на вивезення рідких побутових відходів та послуга ескаватора. Е, Житлово-комунальне підприємство подало до нас розрахунки, якими вони обґрунтовують середньоекономічні показники, щоб вони не були збитковими, і просять нас на збільшення тарифу для людини за один місяць, е, збільшення тарифу з чотирнадцяти гривень на двадцять п'ять гривень по новому тарифу, для е, фізичної особи-підприємця за е, один кубічний метр Т П В з ста дев'яноста семи на е, двісті вісім гривень за один кубометр, та для вивезення рідких побутових відходів двісті сорок гривень за один кубометр на триста гривень збільшення, а також для роботи ескаватора е, за одну е, годину роб-, м, годину роботу вони збільшують з триста гривень на чотириста двадцять гривень. Дані тарифи е, останній раз розглядалися у двадцять першому році і збільшили у двадцять першому році. З двадцять першого року по даний час тарифи не збільшувались і е, в зв'язку з е, збільшенням витрат на паливо, на мастильні матеріали, житлово-комунальне підприємство подало до нас такий розрахунок, що в них є потреба, щоб тариф був незбитковим, збільшенню таких, ну, таких розмірах. Даний тариф пройшов регуляторний акт.
Що будуть, е, ні, е, що будуть здійснювати для того, щоб контролювати, щоб всі домогосподарства здійснювали оплату?
Ну, я думаю, що трошки змінилося після оцих введення наліпок.
Е, про оплату
Наліпки дуже багато дали, що це.
Е, житлово
Змінилося чим? Змінилося ті, хто оплатив, той кладе з наліпками, а хто не оплатив, того сміття десь випаровується.
Ну, десь викидати.
е,
Будемо виявляти і складати від протоколи.
стихійні сміттєзвалища на селищній раді. Е, щодо е, упорядкування кількості оплат, за це контролює, відповідає житлово-комунальне підприємство, бо тільки вони зацікавлені в тому, щоб платників було якомога більше, оскільки вони здійснюють, здійснюють вивезення всього Т П В твердих відходів, і у- тільки в їхніх інтересах іде е, збільшення, ну, договорів на вивезення Т П В. Наше завдання розглянути їхній тариф, за яку суму вони можуть здійснювати вивезення цього Т П В. Е, Селищна рада не контролює е, кількість договорів.
Ні, е, я розумію, але просто е, ті, хто
Е,
У нас у правилах благоустрою передбачено, що за неукладання договору з е, організацією, яка займається вивезенням
платив, і оплачує.
Т П В?
Т П В, а в даному випадку це наше Перегінське житлово-комунальне господарство, яке виграло у нас конкурс на п'ять років, передбачено е, адміністративне стягнення, тобто працівник комунгоспу повинен скласти на відповідних людей протокол і подати на адмінкомісію.
Адміністративну відповідальність.
Ось така, такий механізм.
Тобто е, самі працівники, вони самі борються з тим, щоб е, люди заключали договори. Вони самі складають е, адмінпротоколи і вони змушують людей платити.
От. Це передбачено порушення правил благоустрою, а це від триста сорок до сто, до тисячі сімсот гривень.
Так, за неукладення.
Тобто людина не хоче заплатити сто вісімдесят шість, якщо одна проживає.
Угу.
Складають, він заплатить штраф триста сорок і мусить заплатити сто вісімдесят шість. Ну, по даних розцінках, бо будуть більші розцінки, відповідно. І, або, якщо побачиш, що такий дуже злісний, то дадуть адмінкомісія, ви знаєте, у нас працює, може дати і тисячу сімсот.
Я саме оцього, оцього контролю саме.
І тоді людина задумається, чи краще їй заплатити, укласти договір з підприємством, бо так у цьому, у всьому світі працюють. Я колись був у Польщі, так само у Польщі визначають на конкурсі, хто вивозить, і відповідно притягають до відповідальності.
Я, я, я вас розумію, але просто треба рахувати рентабельність не від того, щоб постійно піднімати ціну, а від кількості сплаченого. Чим більше людей буде платити, тим...
Звичайно, але ви, ви повинні зрозуміти, що якщо в нас вивозили і захоронення відбувалося в нас у Рожнятові, а зараз у Долині, і договір у нас з, з Долиною закінчується в серпні, ну, у кінці липня, вже на початку серпня нам треба другий договір, і це, напевно, буде з Франківськом, а там захоронення у три рази більше, то збільшення на шість гривень
Я, я розумію, я за вартість нічого не говорю.
Мова йде за розрахунок на е, один кубічний метр.
це... Так.
Вони не розраховують загальну кількість, яку вони, напевно, вивозять. Я не знаю, як вони розрахунок роблять.
Ну, воно все в Ну, збігається потім до, до, бо звідки ті метри кубічні беруться.
Ну так, але я маю на увазі, що підприємство саме зацікавлене збільшити кількість договорів. Бо це і вони є підприємство, прибуткове підприємство, вони на тому заробляють на договорах. Звичайно, чим менше договорів, то тариф їм це не відкоригує.
Ну, поки що у них йде у збиток, ми мусимо дотувати. Селищна рада замість того, аби робити десь дороги, ще щось, мусить відповідно дотувати комунгосп, щоб вони вкладалися, ну, відповідно, могли оплатити за захоронення і за перевезення.
Вагомим внеском є е, витратні матеріали, мастильні.
Так. На жаль, сміттям так, так є.
Так що.
Так є.
Не тільки то проблема не тільки нашої громади, це є проблема цілої держави. Якщо би була відповідна державна політика, думаю, що у нас би трошки покращилося. А то у нас так люди привчилися, що ще радянськими тими мірками живуть, що типу, та держава має це зробити.
Ну, е, ще можна
Ні, за, за тобою держава не має прибирати.
правильне е, розпоряджання тарифів е, Т П В це є е, сортування. Це є вагомий показник, оскільки при сортуванні Т П В ми відкидаємо пластик, картон, то лишається там мізерна частина.
І, до речі, е, саме оце питання, е, дуже багато людей почали спалювати пластик.
Це теж, а за це теж передбачено штраф, до речі.
І е, от навіть, е, ну, таке йде, е, що кожні вихідні субота, і ти так чуєш, ага, звідти вже чути, звідти вже чути. Що саме от пластик замість того, щоб е,
Та то не, не, не лише пластик палять, палять і суху траву і все. Ну, на жаль, на жаль, люди не можуть навчитися жити цивілізовано, а вони живуть радянськими способами, ще й жаліють за ті радянські роки.
Добре, пропоную такий проект рішення на голосування.
То треба якось то би переробляли, бо то рано чи пізно дійде до.
Хто за такий проект рішення?
Ну, такий тариф він є збитковим.
топилося всі.
чотирнадцять гривень це, ну,
Так. Тариф
До, до війни, до війни, плюс навіть до створення О Т Г.
не змушені подавати на збільшення. Так, так.
Це тариф, який був встановлений до створення О Т Г.
Хто за таке рішення?
Наразі все.
Прошу.
Що є в цьому потреба, то, то значить є потреба, треба.
Одноголосно прийнято.
Е, все. Більше у нас проектів рішень немає.
Дякую.
На цьому комісія завершена. Дякую всім.
Дякую.
Дякую.